Минула доба у зоні АТО не пройшла повністю спокійно. Якщо вдень вздовж лінії розмежування було відносне затишшя, то вже у темну пору доби бойовики за типовою тактикою посилили вогневу активність. Так, з 21:17 і майже впродовж години найманці з гранатометів та великокаліберних кулеметів обстрілювали наш опорний пункт у селищі Мар'їнка, що неподалік Донецька. В результаті цих дій противника четверо українських бійців отримали поранення. Крім того, вчора ввечері та вночі незаконні збройні формування на тимчасово окупованій території продовжували відкривати вогонь, марно намагаючись стягнути сили АТО у бойове протистояння. Близько 18-ї години неподалік Маріуполя бойовики били з гранатомету в напрямку українських підрозділів у Новотроїцькому. Гранати лягали за 50-60 метрів від наших позицій. А о 20-й годині на Артемівському напрямку зі сторони Горлівки бойовики застосували стрілецьку зброю в районі Майорська. Майже о 22-й та 23-й годині великокаліберний кулемет злочинців працював неподалік Луганську. Загалом, впродовж вчорашньої доби російські бандформування тричі цілеспрямовано обстрілювали позиції сил АТО. А вже сьогодні, 28 вересня, з опівночі до 6 ранку в зоні АТО режим тиші не порушувався.